Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І ми спочатку поговоримо про певні кадрові зміни, які відбулися останній тиждень, і торкнемося регіональної політики. До нашого ефіру долучається Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Олександре, мої вітання.
Вітаю, доброго дня.
Олександре, я почну з локального, а потім перейдемо до глобального. Як ви в нас експерт з регіональної політики, от відбувся конгрес місцевих і регіональних влад, це було 4 березня, де Володимир Зеленський подякував всім учасникам за те, що завдяки їхнім спільним зусиллям вдалося зберегти функціональність держави. А скажіть, будь ласка, а які взагалі настрої в нас панують серед регіональних еліт? Чи вони всі в такому от піднесеному настрої і теж відчувають таку спільну єдність і разом з президентом? Чи все-таки існують, якось змінився цей баланс сил, особливо на тлі відсторонення мера Чернігова Атрошенка від посади? От що нам зараз відомо про якийсь зв'язок і баланс між регіональною і центральною владою?
Ну, є навіть на рівні Конгресу є різні рівні, да, різні палати. Є регіональний рівень, а є місцевий рівень. У нас, якби там в Києві, в столиці, з погляду згори донизу, якби прийнято часто плутати ці два рівні. Але рівень все-таки регіону і рівень громади, він сильно відрізняється між собою порівняно з тим, що відбулося за останній час. Бо рівень регіону у нас був такий занепадаючий. У нас внаслідок централізації, внаслідок розширення повноважень місцевих громад, у нас дуже посилювався локальний місцевий рівень. Це рівень села, міста, а от рівень регіональний, це обласний рівень, там, ну, вище районного, він занепадав. Війна дуже сильно тут змінила ситуацію. Занепадаючі обласні державні адміністрації, перетворившись у військові обласні адміністрації, стали дуже сильними гравцями, дуже сильними органами. У частині регіонів вони взагалі задають тон. І те, що сталося в Чернігові, про що ви запитуєте, введення Чернігівської міської адміністрації, це сталося в тому числі завдяки посиленню дуже сильно Чернігівської обласної адміністрації, яка стала обласною військовою адміністрацією. В довоєнні часи це було би немислимо, це було нереально. Військові часи дуже сильно змінили регіональний рівень, вони дуже повернули фактично значні впливи регіональному рівню. А місцевий рівень, звичайно, в умовах місцевого самоврядування, в умовах війни, він, звичайно, трохи втрачає. Це взагалі ставить під питання, чи як берегти децентралізацію, як її розвивати в таких умовах. Тобто це реальна проблема, яку ми маємо станом на сьогодні. Але, ну, якби це виклик новий, який потрібно долати. Але, дивіться, є цьому об'єктивні, є суб'єктивні речі. Об'єктивні речі, ну, зменшення бюджету. Зрозуміло, що в таких умовах, коли зменшується бюджет, Міський рівень, він падає по своєму впливу, ну, бо зникають люди, поступлення, гроші і так далі. Або, наприклад, втрата місцевого самоврядування в тому ж самому Херсоні. На відміну від Чернігова, там військова адміністрація міська, вона отримала ще й повноваження місцевого самоврядування. Тобто Чернігів – це такий конфліктний момент, коли створили міську адміністрацію військову без особливої на то потреби і поставили питання, чи передадуть їй місцеве самоврядування. І на цьому рівні поки що вдалося місцевому самоврядуванню відбитися, як то кажуть. Але якщо ми говоримо про Херсон, то там якби ситуація значно гірша не в плані місцевого самоврядування, бо там доля міського голови невідома наразі, і невідомо, чи зібрались би депутати Херсонської міськради чи ні. Але там інший аспект. Там місто було коли окуповано і деокуповано, місцеве самоврядування в повному складі було замінене міською військовою адміністрацією. І в умовах воєнного стану, і в умовах бойових дій по тому ж самому Херсону у нас немає шансу, можливості законодавчих і взагалі фактичних обставин повернути людям місцеве самоврядування. Тобто немає можливості ні проводити місцеві вибори, ніякого іншого механізму. І виходить, що у нас дуже все більше і більше сіл і міст опиняються в таких умовах, коли і хотілося б людям допомогти якось, відновити місцеве самоврядування, а це стає неможливим. І це потрібно чекати перемоги, грубо кажучи, або щось робити із законодавством глобально. І це проблема, тому що виходить, що на локальний, на міський рівень, на сільський рівень заходять адміністрації, військові адміністрації, там, де повинно бути самоврядування, там, де самоврядування нас рятує, де самоврядування є частиною нашої стійкості. І тут все залежить від того, наскільки довго бойові дії, наскільки довго війна. Як тимчасовий метод, зрозуміло, все адекватно, таке може бути. А в довгому режимі, в довгостроковому режимі це потрібно питання буде вирішувати, якщо ми переходимо на багаторічний воєнний стан. І тому тут дуже, дуже, війна дуже багато створила нових викликів, нових проблем. От якщо вернутися до того ж самого чернігівського питання, то в Верховній Раді терміново потрібно вносити зміни в законодавство і визначати, за яких умов, за яких обставин може ставитись питання про створення військової адміністрації замість самоврядування, які обставини, які критерії ставлять питання про передачу повноважень військовій адміністрації від місцевого самоврядування, чи вони працюють паралельно, знову за яких критерій, за яких обставин, за яких критерій, за яких обставин повертається назад місцеве самоврядування. Тобто це дуже проблемна річ, ми це проходили колись у конфліктах.
Ну, Олександре, можна я уточню, по великому рахунку ось таку військову адміністрацію можна, якщо в законі не прописані чітко ось ці механізми, тоді військову адміністрацію можна створити в будь-якому регіоні, який взагалі далеко від лінії фронту може бути.
Ну, або близько до лінії фронту. Тобто так можна скасувати, да, місцеве самоврядування в Харкові або, наприклад, у Рівному чи в Житомирі, сказавши, що звідти може йти білоруський наступ.
Або
Потенційно ж він зможе йти звідти, да, або в Луцьку. Тобто дійсно, без цих критеріїв, без цих законодавчих змін, без цих, от, власне, чітких параметрів ми наражаємося на таку невідомість і на конфліктність між центральною владою і місцевим самоврядуванням. І це реально проблема, і для того і її вирішити довгостроково дійсно ніяк інакше, крім законом, не можна, бо інакше буде постійно в ручному режимі. От, і це створює велику зараз напругу між місцевим самоврядуванням і державою. І вирішити її краще в законодавчому полі.
Скажіть, будь ласка, а що з грошима взагалі для регіонів? От, наприклад, на тому ж таки конгресі, який я згадала, який пройшов у Львові 4 березня, де був присутній Зеленський, він сказав про те, що Кабмін в найближчий час підготує рішення, щоб забезпечити громадам, регіональним громадам якусь бюджетну стійкість. Я до кінця не розумію, що значить забезпечити бюджетну стійкість. Тобто зараз регіони з протягнутою рукою ходять і чекають щось від центра, чи вони спроможні самі себе забезпечувати хоча б частково?
Дивіться, проблема спільна і для держави, і для самоврядування, фінансова, економічна криза і падіння економіки тут, знаєте, об'єднало і державу, і самоврядування в діалозі. Ну, якщо так дивитись на те, що було на Конгресі, щонайменше вони там більш-менш конструктивно розмовляли про тарифи і про бюджети. От, і про компенсаційні механізми, це все крутилось навколо фінансів. Ну, це якщо за такий підсумок Конгресу у суботу. От щодо цього питання, там якраз це така, ну, виглядає, що це найбільш конструктивна частина, от, де є порозуміння, хоч якесь, між державою і самоврядуванням. Бо адміністрації, про які ми говорили з вами, це дуже конфліктне, напружене питання, а фінанси, через що, власне, стоїть це на порядку денному. Щоб це пояснити нашим слухачам, я би це привів такий простий приклад. Всі ми чули про те, що Україна зараз фінансово дуже сильно залежить від зовнішньої допомоги. Так, ми всі знаємо і чули, наші слухачі Радіо НВ, вони проінформовані. Так, ви багато це докладаєте зусиль, щоб розказати їм про бюджет. І всі ви знаєте, що наш бюджет складається із зовнішніх приходів із Європейського Союзу, з Америки, з інших країн, від Японії до Канади. Тобто ми отримаємось, держбюджет тримається завдяки тому, що приходять зовнішні гроші. А за рахунок чого триматися місцевому бюджету? Місцевий бюджет ж не отримує цієї всієї допомоги. І якщо би держава, власне, могла десь в якійсь частині переглянути питання поступлення до місцевих бюджетів, оце було би забезпечення цієї фінансової стійкості. Тому що, з одного боку, у держави то й немає особливих грошей щось змінити, бо сама держава на зовнішніх запозичень. А з іншого боку, держава розуміє, що якщо місцеве самоврядування втратить всі свої фінансові ресурси, втратить всю свою фінансову основу, то в нас не стоятиме питання ні про які адміністрації, ні про що не стоятиме питання, бо це означатиме, що децентралізація втрачена.
Бо основою децентралізації, основою, власне, самостійності місцевого самоврядування є наявність у них великих чи малих, але бюджетів. Тобто ці можуть бути гроші на глобальні проекти чи на малі проекти, але все-таки це фінансові ресурси для того, щоб місцеві проблеми на місцях вирішувати і вирішувати всі ті проблеми, які на місцях найкраще вирішуються, які вирішуються найкраще саме на місцевому рівні, місцевим самоврядуванням. А вирішення будь-якої проблеми – це кошти, це наявність фінансового ресурсу, це наявність вміння, здатності і спроможності. І оця от спроможність і здатність вирішувати людські проблеми на місцях людьми, людьми самостійно села, людьми самостійно міст, це ж дуже сильно крутиться на тему фінансів. Ми можемо повирішувати всі решта питань, створити там демократичні основи, не знаю, там самоврядування, виборів, адміністрації, взаємостосунків з центром, прозорі, відкриті, чесні відносини, антикорупційні, але якщо там не буде грошей на місцях, якщо у селах і в містах не буде коштів, за рахунок яких села і міста вирішують проблеми рівня села і міста, а на місцевому рівні ефективніше вирішується більшість проблем життя людей, людські проблеми, то не децентралізація, то не самоврядування, то не європейський підхід.
Я пам'ятаю, як в одному з іноземних медіа там якісь підсумки, робили підсумки реформ в Україні, це, здається, було наприкінці минулого року, і реформу децентралізації, ну, поставили на найвищий щабель, тобто це великий такий плюс було в копілку України, і стосувалося того, що реформа, ну, пройшла успішно і показала хороші результати, але от через війну є великий ризик втратити цю реформу і зробити великий відкат назад. Ви вбачаєте цей ризик?
Ну, звичайно, дивіться, є різні підвалини ризику. Є ризики, про які ми обговорили. Да? От коли вертикаль, адміністративна держава в умовах воєнного стану потребує, більшого контролю, більшого впливу на місця. Ми почали, і це от конфлікт, який народжується між поняттям вертикалю адміністрації і органами самоврядування. Є друге питання, фінансове, про яке ми говорили. Це про те, що якщо грошей на місцях не буде, то незалежно від того, яка система самоврядування, без грошей не буває. Є і третій, і четвертий, і п'ятий аспект. Зокрема, я би визначив це наступне. По-перше, самоврядування – це завжди різноманітні широкі демократичні процедури на місцях участі людей. В умовах воєнного стану багато яких процедур, багато яких традицій, є обмежені. Люди не ходять масово на мітинги, на вічі, не ходять масово на там пікети, самоврядування і так далі. Крім того, у нас, власне, відсутні місцеві вибори, довибори, відсутній цей процес, а традицій серйозних і сильних на місцевому рівні цієї локальної демократії у нас особливо не було. Тому зараз, у Верховній Раді також є ще один законопроект, він стоїть на розгляді, це про, простіше кажучи, про місцеву демократію. Тобто, щоб, власне, розширювати механізми участі людей у вирішенні всіх питань на місцевому рівні, бо інакше ми можемо рухатися по, знаєте, такому сценарію таких, феодалізмів, князівств, таких васалітетів, локальних територій, де якийсь там лідер, перехоплений бос, якийсь, політик або кримінальний авторитет, або бізнесмен утворили собі таку локальну територію, але воно нічого не має спільного з європейською місцевою демократією. Є ще четвертий, п'ятий ризик, я можу довго перераховувати, але є й позитивні новини. Ми стали кандидатами до Європейського Союзу. В рамках переговорів між Україною і Європейським Союзом Європейський Союз завжди буде ставити питання про те, що в нас відбувається із регіональною політикою, тобто весь регіон комплексно, і що в нас відбувається із самоврядуванням. І Європейський Союз в рамках розмови з нами завжди буде ставити питання про економіку і про гроші, і про добробут людей, і про демократію, і про права людей, і про можливості людей впливати на вирішення питань на місцевому рівні. Тому, власне, те, що ми здобули минулого року, власне, ступінь кандидата до ЄС, попри те, що ми маємо великі складнощі із збереженням, власне, будь-якої реформи в умовах воєнного стану, а тим більше такої комплексної, незавершеної, тільки розпочатої децентралізації, яка не була доведена до ладу, нам доведеться під впливом євроінтеграції, під впливом прагнення вступити до ЄС, все-таки цю реформу поглибити, продовжити і закінчити.
Ось ви, перш ніж перейти до і згадали ЄС, ви там розповідали аналогії, наводили аналогії про князьків і феодалізм. Якраз я хотіла у вас запитати про <laughs> одного регіонального політика. Мера Полтави Мамая засудили до 5 років в'язниці умовно, і це означає, що він тепер не може обіймати посаду мера. А це дуже стійкий мер. Він тричі обирався на посаду мера, здається, 10-й, 15-й і 20-й рік. І попри будь-які там політичні баталії зберігав свою посаду і навіть під час війни зберіг свою посаду на стійкі зв'язки з ОПЗЖ і так далі, і так далі. А що означає, якщо тепер Полтави не буде мера? От який там розвиток подій може бути?
Ні, насправді відсутність міського голови з тих чи інших причин – це така досить традиційна, передбачена законодавством історія. У мирний час, звичайно, вибори, у немирний час, коли там немає можливості проводити вибори, або коли голова сперечається, судиться, або коли Верховна Рада досить довго у нас не призначала вибори голови громад, то головою громади є секретар міської ради. До речі, в тій же самій Полтаві до місцевих виборів 2020 року, до останніх місцевих виборів, виконуючим обов'язки міського голови був якраз секретар міської ради Олександр Шамота. І, власне, для Полтави це звична абсолютна історія, коли міський голова – це виконуючий обов'язки секретар міської ради, якого можуть навіть міняти, депутати можуть переобирати секретаря міськради. Тобто, з точки зору законодавства проблеми немає зі стійкістю органу місцевого самоврядування. З точки зору Полтави тим більше проблем немає, там звикші <laughs> до такої історії. А от з точки зору національної проблеми, що по мірі розвитку децентралізації велика кількість корупціонерів і велика кількість людей з дуже поганою біографією і з дуже поганими, власне, ну, такими, знаєте, задатками до того, щоб це було чесне і зрозуміле для громади місцеве самоврядування, лізли на місцевих виборах очолювати громади, вигравали вибори, купляли ці вибори. І, власне, цей от міський голова, арештований в Полтаві, це один з таких, знаєте, хрестоматійних в Україні зразків був того, як купити місцеві вибори і здобути велику посаду. От, причому неодноразово, як ви сказали. От, і це була, звичайно, проблема.
Дуже, Олександре, дуже красномовно, я просто зачитаю для нашої аудиторії, ну, за що, власне, він отримав 5 років в'язниці умовно. Це стосується працевлаштування до комунального підприємства двох жінок, які фактично були його домогосподарками, от, але він їх влаштував на комунальне підприємство міста, і це якби корупційна справа, її слухали в Вищому антикорупційному суді, і от за це Олександр Мамай отримав 5 років умовно. Ну, це таке, мабуть, така справа, яку вдалося довести, тому що <laughs> дуже багато закидів на адресу Мамая, які, однак, не вдається доводити в суді, вони навіть до суда не доходять.
Так, абсолютно вірно, але, знаєте, от тут всі, хто причетні до захисту Мамая, скажуть, ну, слухайте, у нас в Україні багато хто купляли місцеві вибори, а чого сидить один наш Мамай? <laughs> От, і це теж проблема. От, тому що, звичайно, хотілося б поменше вибірковості, а хотілося б загальний принцип того, що незалежно від того, провладний, опозиційний, досвідчений чи новий, молодий чи старий, але все-таки, щоб в Україні почали, ну, цим наводити лад, тому що, але це вже будемо говорити, мабуть, після перемоги, бо до перемоги масових ніяких місцевих виборів, ну, про це ні розмови, та взагалі ніяких виборів, ну, розмови не може йти. От, але загалом потрібно врахувати, що оця от ситуація з, ну, давайте так, я думаю, що ми можемо говорити після воєнного стану про закінчення ери господарників, таких твердих радянських або з підходом таким попереднім, коли роблю, краду, ну, роблю, роблю же ж, роблю, ну, і що, що краду, так роблю же ж. От, а от попередник і крав, і не робив, і нічого не відбувалося. От, ми повинні з цим завершувати і все-таки переходити до формату про те, що роблю чесно, от, або геть, тому що, ну, ми розуміємо наслідки цього всього русского міра, коли крадуть і перетворюють, власне, органи, неважно, державні чи місцевого самоврядування, в органи, власне, збагачення. Більше того, один із факторів, що гальмує децентралізацію, один із факторів, що гальмує, власне, розвиток місцевого самоврядування в Україні, це не тільки, певно, там неспроможність, ненавченість, але це такі корупційні різні такі нувориші, які перетворювали місцеве самоврядування з зростаючій там лінії корупції. І тому, ну, це проблема, тому що, з одного боку, от ми на початку нашої передачі говоримо про захист місцевого самоврядування і про те, щоб держава поменше наїжджала на місцеве самоврядування і пам'ятала про те, що самоврядування – це один із факторів стійкості в Україні. А з іншого боку, ми з вами хочемо боротьби з корупцією.
А на місцевому рівні величезна кількість людей, власне, деградували і в цю сторону. Полтавський мер – це один із таких показових прикладів. І це дуже важко, навіть на рівні от нашої передачі, утримувати баланс того, щоб, власне, з одного боку, власне, захищати боротьбу з корупцією і необхідність відсування корупціонерів від самоврядування, а з іншого боку, не давати державі переходити ці берега. Тому що насправді проблема між державою і місцевим самоврядуванням і про взаємовідносини між державою і громадою, вона існує в усіх країнах Європи. Насправді, це не тільки українська проблема. От коли ми з вами почали нашу передачу про оці от конфлікти між центром і регіоном, між центром і громадою, насправді такі самі проблеми існують в усіх країнах розвинутої демократії, тому що це постійна дискусія про рівень централізації і децентралізації в суспільстві.
Олександре, ми з вами говорили приблизно місяць тому знову на тему регіональної політики, і це якраз був той час, початок лютого, коли Володимир Зеленський призначив трьох голів обласних адміністрацій, здається, потім ще там допризначав. І ми з вами звернули увагу на те, що ера господарників, здається, закінчується, ви щойно цю тезу теж повторили. І ми тоді звернули увагу, що в основному Володимир Зеленський призначив силовиків або представників СБУ керувати регіонами. Це колишній представник МВС на Херсонщині, це також представники СБУ в Дніпропетровщині, представник СБУ зайняв посаду голови ОДА. І ви сказали про те, що от мене там місяць-два і можна буде робити якісь висновки. А як, власне, ці люди себе зарекомендували на цих посадах? Ну, яка мета таких саме призначень? От, чи можете ви щось зараз сказати?
Ну, першу інформацію вже маємо. У нас в Херсоні новий очільник міста Херсон, і це змінився обласний керівник адміністрації, замінив за собою керівника міської адміністрації. Так що перший висновок бачимо, силовики вибудовують свою силову вертикаль. От, наприклад, на рівні Херсонщини. Це ми вже точно бачимо як один із індикаторів. От, тобто це поглиблюється з гори до низу. З точки зору, власне, інших областей, поки якихось висновків робити зарано, але скажу так, що ще частина у нас посад залишилася вакантними. Наприклад, Київська область, Сумська область поки що залишаються без очільника області. Так що тут ще є одна з причин, чому ще трошечки зарано, бо кадрові призначення ще тривають.
Я нагадаю, систематизую просто. На Дніпропетровську область і на Запорізьку область Володимир Зеленський призначив керувати співробітників СБУ, а на Херсонщину, як я вже сказала, колишнього співробітника МВС. І ви кажете, що ви спостерігаєте там чітку вибудову такої силової вертикалі. Так, а це добре чи це погано?
Ну, ви знаєте, коли ми в листопаді, грудні всі святкували звільнення Херсона, ми ж до цього ставилися як до того, що от, ну, якби війна звідти пішла, а скоро там буде якийсь мирний процес. Але насправді ситуація інша. Навіть частина міста Херсона опинилася в досить сірій зоні, і, власне, ну, бойові дії йдуть фактично, ну, ви бачите по новинах, що відбувається в місті Херсоні. Тому з точки зору вибудови обороноздатності і з точки зору наведення ладу з обороною Херсонщини, ну і Запорізька область так само в зоні бойових дій, це наче як нормально. А з точки зору того, що місцева громада дізнається з новин про те, що замінили мера Херсона фактично, один в полоні, той, якого обрали на виборах, і інша дізнається в новинах, Галина Лугова, вона секретар міської ради була, вона і повинна була бути виконуючою обов'язки, якби місцеве самоврядування працювало. Вона дізнається в новинах про те, що її замінили. Тобто, ну і презентація йде третього керівника міста. Оце от дуже, дуже розмова повертає нас до тих питань критеріїв, до критеріїв, за яких обставин, за яких умов це повинно бути. Чому це важливо? Тому що, ну, зрозуміло, там в зоні бойових дій, в зоні там, де силовики, власне, беруть на себе всю відповідальність за безпеку і регіону, і України, все це виглядає, ну, адекватно. Тобто, ну, щонайменше це можна зрозуміти. Але дуже боязнь того, щоб це не поширилось на тилові регіони або на ті території, де це зайвим являється. От ми з вами обговорювали Чернігів, а давайте уявимо ситуацію, а от Харків, а Суми. Ну, тобто у нас Запоріжжя місто, Дніпро місто, Одеса місто, Миколаїв місто. Це ж все потенційні, ну, якби місця і території, де всі ці питання можуть знову виникати. І тому оця історія з те, що силовики, зрозуміло, вони будовують свою вертикаль, щоб взяти процеси під контроль, з ними все зрозуміло, але це в конкретних локальних територіях. Але щоб це не стало проблемою національного масштабу, повертаємось до того, про що ми вже сьогодні говорили, необхідно дуже швидко робити законодавчі зміни на рівні парламенту і, власне, ті речі, які приніс нам воєнний час, які не було раніше, їх потрібно прописувати в законодавство.
Ну і загалом мені здається, що якщо людина дізнається про свою відставку з новин, це в принципі якось дуже дивно виглядає і точно не по-європейськи.
Ну, розумієте, для вертикалі це нормально, а для місцевого самоврядування це нонсенс. А тут зіткнулися дві реальності в одну.
Зрозуміла вас. Будемо стежити тоді. Дякую вам дуже за розмову. Ми говорили про ситуацію в регіонах і взаємодію регіонів з центральною владою. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти, був на хвилях Радіо НВ. Далі у нас будуть новини, а потім я знову повернуся до цього ефіру.